Здравствуйте.
Здравствуйте. Да вот тут мы-то пару женщина, грубо кажучи.
Так, вона там.
А, я позвонив, вона на місці, тоді вам треба зайти.
А где? Куда?
Е, Ну, сюда я.
Сюда?
Значит, я вам объясню суть.
Угу.
А, ну, молодой человек объяснил, что сорвался у нас трубочка с этого, смотрите, и она там.
Ну, со стиральной машины, наверное.
Ну, тут двойной потолок, двойной.
Угу.
И точечные эти, ну, они на этом. И с этого капало. Вчера мы не включали ничего. Обесточить надо, э, в общем-то, обезопасить, что она могла пользоваться.
Угу.
Добре? Ну и по ходу. Я тогда не буду мешать, а вы оставляете вдвоем. Да.
Я убегаю, да?
Нет, не, не, ну втроем це слишком уже.
Ну, я дивіться.
А, а ви, будь ласка, по присутності.
Тут відкрито, заходьте.
Ага, можна, да?
Здрасте.
Доброго дня.
Доброго. Чуть вечера.
Я мені ще надо купити сюди,
Так.
М-м.
да?
Не треба роздягатися.
Добре. Ну что, покласть вас тут.
У нас у нас є.
А, ванная, да, у вас тут, значит? А, она мигает? Или только она мигала раньше? Всё.
Воно не мигало.
А, начала мигать, когда залили, да?
Ну, звичайно.
<clears throat> Я понял.
Хіба ж воно могло так мигати? Хіба ж це можна жити так? І у нас е, вчора капало не тільки з, кра- із цієї, із е, е, плафона, а капало із цього, з як його, із витяжки.
Вытяжки? Ага.
Перебыточный
А тут какую-то табуретку или что-то можете дать?
Будь ласка.
Так вона вимкне світло, или воно мигає сама по собі?
Не знаю я чого, я ж не електрик.
Ну, зараз ви вимикач вимкнутий.
Вимкнуто.
А, от. А, тоді треба надо мені автомати виключити, бо мене щось там довбане.
Автомат?
Угу. А ви знаєте, де ваш автомат? Так, какой номер квартиры?
Це, мабуть, вот эти правые.
Татьяна, да?
Я не знаю.
Погасло.
Погасло.
Я дужче положу. І ту, і теж треба. Бо там теж капало вчора.
Ну, я бачу, да. Так, ага, тут понятно. И сюда пошло. А по, по стіні не, не, не було? Не лилося?
Що?
По стіні не лилось тут? Нема, не було води тут? Не, не капало?
Ні. По стіні не було, а з витяжки було.
Чи витяжка?
Автомат угадали, да?
Угу. Вытяжку, да. Ну, сейчас включу, посмотрю, будет мигать чи нет. Пока мы ничего критичного не вижу. Такого. Ничего критичного пока не вижу. Может, придется лампочки поменять.
Ну, наверное, потолок снимать надо.
А где она включается?
Витяжка?
Ну, вытяжка и этот, и лампочки. А лампочки? Вот это, да?
Ні.
Ага. Сколько там воды?
Ну, добре.
Ничего критичного тут не вижу. Снимать вытяжку лампочками. Ну, я говорю, ничего такого критичного я не вижу. Просто могу высушить, повытирать, и все, оно будет работать дальше. И мигать не будет.
Я розумію, а е, висохне е, е, стеля, що ви туди їх знов поза? Як вона висохне, якщо вони ви зараз туди їх і знову посовуєте, ці е, світильники? Як стеля?
А вона там суха вже всередині. Я не бачу там води, вона вже, наверное, повитікала все. Якщо в камеру я заліз, вона не показує нічого, там мокрого немає води.
В одну і в другу ви залазили камеру?
Да, туди, туди я дивився по кругу, нічого там немає мокрого. Так, щоб там вода ручйом стояла, немає, там воно сухо.
Ну, звичайно, і ручйом не буде стояти, якщо воно до ранку капало.
Воно вже повитікало. Воно вже знайшло, де і витіч, і повитікало все.
Ну так воно ж всередину сирість тим є. І ви зараз позакриваєте цю сирість мені туди.
Ну давайте не будемо закривати хай.
Ну так давайте не будемо закривати. На що мені сирість там? Я не думаю, що це так воно зразу взяло і висохло.
Ні, ну понятно, що воно зразу.
Ви навіть реально не можете уявити, що там буде сухо. І навіщо таке говорити, що там сухо і нема нічого?
Ні, так а що, ну я можу поснімати потолок, і це ж, ну.
Ну і що? Познімати потолок. І якщо треба, то будемо знімати потолок.
Ну дивіться, тут все.
І що?
От до витяжки, наприклад, провід іде он у вас тут на цьому, у коробі, ну, кабель каналу цей.
Я розумію, що в коробі, так.
Тобто там
Да.
Ну, капало воно і звідтіль.
Ну да.
І отак шукає місце, де не буде капати. Звичайно, тут немає ніяких.
Якщо є у вас там э, салфетка сухая, бумажная, повитираю поки.
Ну, як я можу принести, я ж.
Ну, принесь, принеси.
Не треба мені. У мене є салфетки. Що ви думаєте? Салфеток у мене немає.
Да ні, я просто кажу.
Ну так навіщо принесете салфетки?
Да й просто витерти ж. Ну, я...
Просто витерти то витерти.
Сухо.
Хай я побачу, потолок постоїть зараз воно там. Як він покорьобиться, не покорьобиться, так що не закривайте, будь ласка.
Ага. Ну, давайте просто отак повішу трохи далі туди.
Це... Да, давайте вішайте так і хай.
Наше завдання зараз просто, щоб ви...
Да, ваше завдання, щоб ви трохи навели порядок із треть-, третьою квартирою. Тому що там ніколи порядку не було. Я до люди ходила, навіть на роботу просила її. І вона вже за-, позабувала це все. Якби от...
Да я ж не забував. Ви знаєте, я арбітр.
Да ні, ви не забували. Ви, ви теж вчора прийшли, сказали, я перший раз. Та ви не перший раз тут були. Це, ну тако, да ви починаєте мені розповідати, що ви перший раз.
Да може і не перший, ти ради... Да я не починаю, я ж нічого не скандалю.
Ні. Шановні мої, я нічого теж не скандалю до тих пір, поки
Ми до вас ні, я прошу вибачення, ми, ми домовимось. Я, я, е, ми домовимось, ми все компенсуємо, але ми не, не спеціально.
Бог вас хай прощає, я прощаю. Але це не годить, що я ж говорю спеціально, ви туди таких людей посилаєте, які невідповідальні. А якщо вони невідповідальні, значить і ви невідповідальні.
Ну погоджуюсь. Ну добре. Ну,
Це не хорошо так робити. Поважати тільки себе, а других ні. Тут жили мої діти, вони від цього страждали. Тепер ми живемо із е, е, цією сестрою інвалідом першої групи. Ви зараз морально мені наносите ущерб моїй сестрі.
ну я погоджуюсь з вами з усім.
Погоджуєтесь ви, ви не погоджуєтесь.
Я погоджуюсь.
Ви просто амбіції свої показуєте, що що ви?
Ні, я не показую амбіції. Ні, ну ви що?
Ну, Люда вчора прийшла і починає розповідати. Не треба цього робити.
Та я ж.
Всі ми під Господом Богом ходимо.
Я кажу про себе, я просто, це звичайно.
І ті рази, коли був потолок гидотний, той, те, коли ми зробили ремонт, ми нічого з вас не брали. І не потрібно цього було. Ладно, ну всяке буває, всяке буває. Ну слухайте, ну, ну скільки ж можна це? Я ж говорю, гульки ці постійні, до трьох годин ночі, що ви робите там, Бог вас знає. Та вже ж можна до дванадцятої, ком- е, комендантський час уже ж. Це комендантський. У нас немає комендантського.
Ну це зараз останній раз, оце зараз.
Та постійно вони. Вони постійно.
Це один чоловік живе в нас, один
Гу-гу-гу-гу-гу. Не знаю, до сих пір я е, брала цей, як його, м, хліб, розказала Лені з Сашою. Саша каже, так там дівчина двадцять два роки жила.
одна.
Е, тоді гу-гу, гуло страшенне.
А, а витяжку витягувати?
Я говорю, що ж воно? Що?
Знімати її там, дивитись всередині.
Ну, подивіться я.
То вийдеш.
Вона ж приклеєна.
Ну, так що? А так не можна подивитися, ні?
Ну там провід він за цим підключений. А він напряму сюди йде. Нам не можна.
То він переробляв цю витяжку, тому що вона, ця витяжка, а, перший майстер взяв і зробив, що витяжку, що світло однаково. Коли включаєш світло, то включається і витяжка. Я говорю, так навіщо? Я ж витяжку тільки буду включати. То я запрошувала другого майстра, і він е, переробив витяжку е, цей, віддільно, а світло віддільно. Треба було поставити туди цю тряпку в ванну, то ви б туди стали.
Та вже нормально. Тут провід напряму заходить сюди. На цей, на, от на клемник сюди. Ну там воно не попала туди вода.
Ну, слава Богу, що не попало. Я говорю, звідки капало, я то ще туди поставила цю як її, губку.
Ну, чи таке якоїсь сирості такі. Чи курить. Хтось курить дуже чи ні?
Я не курящий, не знаю. Може, хто і курить. У нас сусіди курять і знизу, і зверху. Я закриваю балкон.
Закрив я.
Ну, вже не блимає.
Поставлю, бо весь час двері закриваються вони.
Угу.
А ну то блимає в мене блимає. Це що, ізбит...
Сам.
накоплюється ізбиточна напруга десь там, да?
Ну, може там на розриві фаза. Ой, нуль, то есть.
Нараз, ага. І у мене теж такі вимикачі із індикатором.
А, ну їх повинімати треба і все.
Да, оце ж так.
Якщо...
І постійно горить теж діодні всі.
Ну, оце тут запах, от ви мені скажіть, це сирості чи
А ну гляньте, вона ж витяжка, вона спарена витяжка, вона спарена.
хтось курив там? Нічого.
Ну да, є запах.
Якийсь запах сирості такої. З вчорашнього це вечора почалося.
Ну, витяжка спарена, розумієте?
Воно то, в принципі, якщо
Мені так запах куріння, куріння наче.
Може.
А, коріння?
Ну, ну, я ж говорю, що і коріння, і якесь, ну, чи, чи то сирість, чи Бог.
Угу.
Ну, воно може бути, бо це ж то канал, оце, він же ж один.
Ага.
Е, Він один, оцей центральний, розумієте?
Ага.
Він із ванни йде, із е, туалетної кімнати йде, воно, то може бути це сирость. Воно то якщо буде включати, воно то ж з часом то
Комусь дзвонять.
Що, що?
пройде.
Дзвонять вам. Хтось.
Мені дзвонить?
Ага.
Віра Матвіївна. Да, Віра Матвіївна.
Так, так, е, що ми робимо?
А, о.
Які там ситуація? Що там?
Ну, хай сохне, він ж не хоче, щоб я
Ага, ага, ага.
Да?
ставив.
А дивіться, оці висящі два.
Ага, ага.
Можна я зайду сюди, да?
Спасибо, спасибо, Верочка Матвіївна.
А, вони гібкі, да, їх не можна зафіксувати, щоб.
Ага. Ні, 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 ні.
Ну, потім назад просто вставити і все.
Оце якщо отак от нічого, воно на кліпсиках, да?
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Та воно не легеньке, як, не знаю, пушинка.
Ну, ну, ну воно десь знайшло щілину, і в одному місці воно пішло. По, по всій пласті немає, він, ну, тут.
Ні, немає.
Угу.
Воно тут не текло здесь і всередині.
Ага.
Може, там воно якось пробивало водою і
Да. Хорошо, Верочка Матвіївна, бо
Ага, ага.
тому воно блимало.
ой, з двобічною пневмонією.
Ясно. Ой, Господи, Господи.
Капаю все дома, роблю все дома, то ще і сусіди ось добавок подарунок на восьме березня залили ванну. Так оце зараз якраз устраняємо все. Так що вибачте, вже не можу говорити. Ага. Дякую, дякую. Угу, дякую, Віра Матвіївна.
Е, зараз на сьогодні все, да?
Да, да.
Ага.
Ну, хай висихає потім.
А, а ви і по сантехніці у вас?
Да, да.
І по сантехніці. У мене є до вас ще питання зараз особисто.
Угу.
Е, Я, я...
Так не, не можна розкручувати у, у туалеті, ні? Подивитися.
Що вкручувати?
Ну, цю витяжку. Чи там не зайшла вода туди? Ні? Не може таке бути.
А ну давайте гляну.
Да гляньте, зразу за одне, за одне треба все робити.
Будь ласка, загляньте разом, тому що, тому що потім куриво є куриво, але куриво до сих пір не, не воняло мені. А то, е, ну, такі ніби взяли і
Угу. У мене обоняння пропало майже, так я не можу нічого сказати.
діло в тому, що от зараз такий запах, як ніби літрову банку хтось висипав окурків із водою.
Угу.
Отакий запах.
Угу.
Ну, раніше такого ж не було.
Угу.
Ну да, воняет конкретно.
Да воняє ще ж і як. Я ж говорю, ну, це вечором сталося. Не було такого запаху.
Ну, значить, причина зрозуміла тоді. Тут воно закономірність не може випадково це бути.
Давайте я її теж помию цю сітку.
А що тут таке там? Таке враження, що там немає зовсім отвору ніякого за, за этим.
Забито?
За витяжкою, ага.
А.
Ну як так?
Ну немає.
От там же ж воно ж до цього існує, що був отвір.
Зараз я зніму, подивлюсь, що там.
Я вже воно витягує, туди воно витягує туди.
А, то труба.
А, да, тут труба ж у нас там була, ми ж її заховали ото туди.
Я думав, що...
То сота труба центральної каналізації, а навколо цієї труби там йде канал е, в панелі.
Ну да, да. Угу. Там вроде чисто там. Немає нічого такого.
Саме головне, аби салфеточки ви подивились, чи промокає салфеточка.
Так. Ну, давайте подивимося.
Чи промокає, таке, е, воно не салфеточка, а туалетний папір сіренький аби був. Ото помахати, помахати, щоб тоді е, він проявляє, якщо, якщо мокреньке там,
Є он сіренький. Гладіть вам ось.
А, хватит.
то, то він зразу вологим становиться.
Угу.
Так, нічого трогати.
Сіренький.
Ну, тут нічого немає мокрого. Там візуально навіть видно, що воно.
Ну, це ще добре, що зроблено є, що топлять. Так, сирость.
А на кліпсах, теж на кліпсах, так?
А? Угу.
Блок.
Чи вона не дуже грязна? Можна я помию, ага.
Та помити, да. Я вже поставлю.
І цю ногу не грязна.
Как я тут присандалить назад, не знаю. Силикон есть какой-то. О, здесь є. А там болтика не было, не лежал же разве в этой штуке?
Не бачила.
Ну, видно було, що тут.
Якби ж була, так я б його десь.
А, вот сейчас у меня так, таких болтиков хватит.
А, Ні, я не знаю, наче немає такого.
А в мене є такий. Може, потім знайдете. А, вот он, а я его сюда положил.
А, знайшли?
Ага. Так.
Це, це ж стоять у вас лічильники на воду.
Стоять.
Угу. Я ніяк не поставлю, вже тепер, мабуть, і не поставлю. Записали сестру на безплатне. Ще Бог зна коли, якийсь там факел був. Йшла, вже факел той розпався, вже все, вже ставте за свій рахунок.
Угу.
Прийшли, подивилися, сказали, що дуже багато розбивати треба все, так що буде, мабуть.
Угу. І тут поставила лічильники. То що? А це ще повірити треба. Повірка, це воєнний стан, там теж теж. Повірка, повірка більше коштує, ніж сам лічильник.
Та там вони ж, мабуть, ти ж приїжджають же ж, чи треба лічильники? Вони ж приїжджають, дивляться, чи ні?
А, зараз вже він, коли повірку робить, то прибор не, не демонтує, а він підключає, там, робить маніпуляцію і приписує повірку цю акцію.
Повіряють. А,
Вона все це коштує.
що там черги коли? Магнітом чи що?
Ага. Э, ну все, я его приклеил назад на силикон.
Добре, дякую. Добре, здоров'я.
А там не текло с, с, с твоей лампочки? В туалет?
Що, що? Ні, з лампочки не текло.
Не.
Ні. Ото я ж говорю, оце запах який з'явився. Я думала, що може і тут же ж тече.
А, положить надо.
Ніби ні. Чи ви хочете перевірити? Давайте перевіримо вже всі разом і лампочку.
Ну, давайте.
Тому що Бог його знає, чи то з лампочки воняє, чи то із витяжки. Ой, ну ви ж вже ж так високо не піднімайтесь, може трошки. О, а то так. Виключити світло.
Ну да.
Верхню праву. Мгм.
Ладно, тоже. Куда мусор повыкидать?
Давайте, давайте. Ложіть сюди, я все буду вбирати.
Там оно в, сили- в силиконе, аккуратно.
Хорошо, хорошо, я, я.
Повымазались.